Пане Богдане, президент зараз спілкувався з журналістами, сказав кілька важливих дуже позицій. Я пропоную все-таки це обговорити. Серед найголовнішого, США тепер безкоштовно не будуть надавати допомогу Україні, каже президент Зеленський. Це вони говорять офіційно. Ну і президент також додає, що ем, зрозуміло, що ні про яке перемир'я зараз ми вже і не говоримо, тому що е, міністр Умєров надасть Сполученим Штатам Америки докази порушення Росією вже цих домовленостей, які були цього відносно перемир'я. Власне, попередньо були розмови, що якщо одна із сторін, до прикладу, Російська Федерація, порушить ці умови і це перемир'я, то Штати можуть чинити більший тиск. Як будуть зараз, за вашими оцінками, за вашими спостереженнями, розгортатися події і сценарії? Чи можемо сподіватися, що США передумає, як каже президент, і зброю таки буде поставляти не просто безкоштовно, а ще й більше?
Ні, е, ну, ми розуміємо нову реальність, яка зараз формується у США, а вона така, що е, навіть допомога за гроші – це вже буде дуже великий плюс. Е, і вона нам, ну, звичайно, дуже необхідна у будь-якому випадку. Але без США ми, ми якось зможемо прорватися, я думаю. Але, звичайно, якщо є можливість спілкування з США, домовленості щодо надання нової допомоги, то, звичайно, це треба робити. Але я не розраховую взагалі, що допомога від них буде безкоштовною. Ну, звісно, що доведеться платити. Такий підхід нової адміністрації, на жаль, ми з цим повинні тільки змиритися.
Тут такий підхід, що нам ще, очевидно, може доведеться платити за те, що ми вже отримали, не як борг, думали ми, але тепер, очевидно, складаються такі обставини, що, можливо, і ми будемо розраховуватися за ту зброю, яку вже вистріляли по росіянах і яку вже отримали. Але то інша тема. Пане Богдане, попередньо президент Зеленський говорив, що росіяни ні до якого миру, ні до якого перемир'я не готуються, вони готуються до чергового наступу по трьох напрямках, готують його на весну. Він казав про Харківщину, Сумщину і про Запоріжжя. Вчора Путін зробив заяву, сказав про те, що є всі підстави вважати, що зе ес ер еф доб'ють українські війська. А сьогодні президент десь трохи, очевидно, натякає, чи каже на прес-конференції наступне: зменшуємо накопичення військ ер еф трішечки нижче Курщини, щоб не допустити наступу на Сумщину. Чи не на Білгородську операцію натякає президент із того, що можна коментувати офіційно, що відбувається зараз по північному кордону?
Так, ну з того, що можна коментувати, прямо зараз відбувається обмежена операція тактичного характеру на Білгородщині. Вона відбувається вже тиждень, може навіть більше. У, наразі це відбувається у районах населених пунктів Демідовка та Поповка.
Ось, але це обмежена операція, та я б не розраховував на щось більше. Але, звісно, що ворог на Курщині накопичив дуже суттєво, суттєве угрупування, яке налічує під вісімдесят-вісімдесят п'ять тисяч особового складу, сотні одиниць техніки, величезний потенціал в арті та по дроновому компоненту. І, звісно, це потрібно зменшувати. Тому ми почали обмежену операцію, яка має на меті, в першу чергу, це змусити ворога не відтягувати ті резерви з Курської області на територію, там, наприклад, на Вовчанський напрямок, або на напрямок Липців, або на напрямок Дворічної Куп'янська, або навіть, навіть на Покров.
А що, пане Богдане, потенційно росіяни, росіяни потенційно можуть розглядати ще якесь просування по Вовчанську і Липцях? Вони з травня місяця минулого року фактично погрузли там по одній лінії.
Ну, ну, звісно, вони і Вовчанські, і Липці, вони за них не забувають, звичайно. Вони поповнюють втрати, але, звісно, вони познімали дуже багато звідти резервів, які потім перенаправили на Курщину. Зараз може бути зворотній ефект, але е, ну, я сподіваюся, що наші успіхи на Білгородщині будуть такими, які змусять ворога не перекидувати на той же Вовчанськ резерви. Але подивимось, звісно, і від Вовчанська, від Липців, в принципі, від Харківщини, від наступу на Харків, від наступу на Суми вони не відмовлялися. Те, що ми дуже вчасно змогли провести операцію по Суджі, і, в принципі, там далі у напрямку Коренєва і інших населених пунктів тимчасово Російської Федерації, то це нам дало змогу захистити той самий Вовчанськ від повної окупації та змогло не, та це нам допомогло не допустити подальших проривів російської армії.
Пане Богдане, ну, зокрема, президент зазначає про те, що росіяни можуть готувати наступ на запорізькому відтинку. Ми знаємо, що росіяни там активізувалися. Більше того, вони вже знову почали розганяти свою пропаганду, що вони навіть окупували там певні населені пункти, про Малі Щербаки, зокрема, казали вони. Ну, ви пишете, що ситуація на Оріхівському і Запорізькому напрямках поки не стабілізована. Що відбувається там, які сценарії помітні вже?
Там на самому, ну, насправді там відбуваються дуже важкі бої, бо ворог достатньо вузьким фронтом пішов на обмежену ділянку і вже зміг перерізати дорогу Кам'янське-Оріхів.
Це дуже погано у тому плані, що ми не зможемо тепер оперативно перекидувати власні резерви між цими двома напрямками. Тобто, тобто між Кам'янським, що в принципі це з одного боку Васильівський напрямок, з іншого боку це не безпосередньо Запорізький напрямок. І між Оріхівським напрямком. Ми не зможемо тепер це робити. Від окупації Малих Щербаків там залишилося вже дуже небагато часу. Вони ще, ну, Русня це поки не контролює повністю, але ну, вони близькі до того. Е, також вони розвивають наступ на селище Степове. Е, і е, поки мають успіхи, але ну, село вони ще не контролюють.
А які мають вони успіхи по просуванню в районі Лиману?
Там, там ну, достатньо дуже погана ситуація складається, якщо не назвати її катастрофічною. Бо спочатку, якщо дивитися в динаміці, вони е, один наш великий плацдарм на східному березі Осколу розрізали на, на дві частини: на Куп'янський плацдарм та на інший. Його можна назвати Лимансько-Борівським. Тепер вони від річки Жеребець просуваються до Катеринівки, і звідти вони зможуть просуватися або на Борову, або трохи нижче цього ес ем те, щоб е, е, ще один е, плацдарм наш розрізати ще на дві частини. І, і тобто по Осколу у нас буде вже три плацдарми, а не два. І це і е, таке дріблення, це дуже погано, бо це, по-перше, впливає на логістику, вона стає, ну, не дуже придатною для користування та для оперативного реагування між напрямками. Це по-перше. По-друге, це звужує наші можливості по обороні, наприклад, Серебрянського лісництва, Сіверського напрямку. І у перспективі ворог, звичайно, тримає в голові наступ на сам Лиман та на Ямпіль. Ці населені пункти допоможуть йому підібратися до селища Райгородок, яке дуже близько до Слов'янська проходить. Тому, тобто вони мають на меті просування та відновлення позицій, які були до нашого контрнаступу у дві тисячі двадцять другому році на території Харківщини. Звісно, вони Ізюм хочуть захопити. Дуже багато чого хочуть, але все, звісно ж, впирається в можливості їхні.
та у спроможності наші спроможності відстояти ті чи інші рубежі, не дати занадто глибоко вклинитися у наші порядки та й потихеньку зрізати ті виступи. Бо, ну, звісно, якщо там відкрити підручник з оперативно-тактичної майстерності, ми бачимо, що у них є певна кишка, яку потрібно зрізати фланговими ударами. Але, ну, на жаль, у нас, у нас таких спроможностей на даний момент там немає. Тому ми не можемо це робити. І все, що ми можемо, це е, підвищувати для ворога ціну просування на, на кожну сотню метрів.
Дякую вам за вашу аналітику, пане Богдане, за ваші спостереження. Спасибі, Богдан Мірошников, військовий кореспондент, був з нами на зв'язку.
Дякую, гарного вечора.